Всім привіт, мої любі! Сьогодні ми робимо астро і таро прогноз для вогняних знаків зодіаку. Овни, леви та стрільці. Цей місяць для вас буде глибокого переосмислення та трансформацій. Одразу два затемнення, які ми будемо мати сьомого вересня та двадцять першого, приведуть вас до глибинних змін. Ви будете запускати нові сценарії, які формуватимуть вашу реальність на наступні місяці. У нас буде чотири головних теми, які будуть розкриватися у вересні. Перше – це тема завершення очищення. Все, що не відповідає вашій енергетиці, буде згорати. Це може бути як фінанси, робота, стосунки, те, що вам більше не підходить, йде з вашого життя. Внутрішнє перезавантаження. Знаєте, багато з вас хто відчує, що настав саме час зробити переоцінку того, що насправді важливо. Ваша сила буде знаходитися у виборі. Важливо пам'ятати про те, що всі ваші вибори у вересні, вони будуть мати певні наслідки. Також у вас з'явиться таке нове відчуття натхнення, нове відчуття вогню вашої стихії. Це можуть бути нові знайомства, подарунки, святкування, які приведуть у цю іскру, і ви відчуєте, ось воно життя. Як головне послання для вас, що вересень буде про випробовування, про глибину і водночас для вас шанс засяяти якось по-новому. Дозвольте минулому піти з вашого життя, і тоді воно засяє взагалі новими барвами. Давайте подивимося тепер на таро, що буде нас чекати, яка буде головна порада на вересень місяць для вогняних знаків зодіаку. Головна карта порада. І головні події. Все однією картою. Давайте подивимося, що у нас тут буде. Хм. Туз пентаклів. Давайте розберемо по загальному значенню для вас на вересень місяць. По-перше, у вас з'явиться такий новий цикл. Те, що ви посадите у вересні, буде в довгостроковій перспективі давати вам свої плоди. Після відпускання старого у вас, знаєте, з'явиться такий шанс на побудову чогось нового і більш стабільного. Цей аркан говорить не просто про мрії, а, знаєте, про такий реальний шанс від життя. Отримати пропозицію, отримати документ, отримати ресурси або підтримку у своїй справі. Овни, у вас може з'явитися пропозиція щодо роботи, і тут вам варто проявити весь свій потенціал. Леви, для вас ваші ідеї, ваше натхнення нарешті може монетизуватися. Це буде не лише на рівні почуттів, а ви будете бачити перспективу розвитку своєї справи. Це буде вам давати нові перспективи та нові фундамент. Стрільці, для вас це взагалі такий новий фундамент у житті. У вас у вересні місяці можуть бути питання з переїздом, новим житлом або інвестицією у власний розвиток, яке потім дасть свої плоди. Я сподіваюся, що цей огляд був вам корисним. Обов'язково лишайте коментар, лайк, підписуйтеся і чекаю вас також в інстаграмі.